Два прицепа хороших надо. Это с газом я имею в виду, что газ будет гореть.
Житель Печенюг Віталій Петренко показує, скільки дров доводиться купувати, щоб вистачило на опалення будинку, попри те, що його будинок газифікований понад тридцять років тому.
Зимой наматываю триста кубов. двести пятьдесят, ну я экономлю, вообще экономлю газ. В основном на дрова налегаю. Одним газом мне не хватит ни субсидий, ни пенсии, ничего не хватит. Я без штанов останусь.
Вдень опалює дровами, на ніч включає газ. Взимку з такою економією вкладається у триста кубів газу на місяць. Якщо без дров'яного опалення, то витрачав би шістсот-шістсот п'ятдесят кубів у холодні місяці. У будинку сусідки Віталія Петренка Людмили Дроздової лише газове опалення, батареї холодні. Коли включаєте газ?
Ну, когда холодно на улице, если очень холодно, а так уже не протапливаю. Потому что, ну, в связи с экономией.
Людмила знаходить платіжку за травень минулого року. Там ціна за газ майже втричі нижча, ніж анонсована газовими компаніями на травень цього року.
два девяносто четыре.
Якщо газ і надалі ростиме в ціні, встановить, як її сусіди, котел під дрова. Його, як запасний варіант, зберігає у дворі.
Вот котел под дрова.
Газом опалювати зручніше, каже жінка, і будинок зводили з розрахунком, що опалюватиметься блакитним паливом, бо воно в селі з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Платили за газ совсем мало. Совсем. Вообще люди даже не ощущали, зарплаты были маленькие, ну и платили мало за газ. Вообще сейчас да. И дома у людей большие, и сейчас, э, конечно, по таким ценам это дорого получается оплачивать.
Як варіант здешевити опалення будинків, експерт з економічних питань Олег Пендзин наводить приклад Польщі.
У поляків, особливо не в містах, а по селах, в приватних будинках, в них є, як правило, три котли, які стоять рядом. Є електричний котел, газовий і твердопаливний. І в залежності від вартості тарифу, і в залежності від того, що для них дешевше, вони палять або одним, або другим, або третім.
З першого травня ціна на газ в Україні для населення буде найвищою за весь час і майже втричі вищою, ніж у травні минулого року.
Залежить від вашого постачальника. Немає єдиної ціни. Ціни для населення, ну, газу як товару, вони там є і до десяти гривень за куб, плюс, рахуйте, гривня вісімдесят, гривня п'ятдесят в середньому це за постачання. Тобто В реальній дійсності ціна газу на рік буде під десять гривень за куб.
Для порівняння, каже експерт, середній німець платить приблизно п'ятнадцять гривень за куб разом з постачанням.
тринадцять гривень за куб плюс вартість постачання. Тобто це є пряма вартість. Ну, тобто рахуйте п'ятнадцять. Та, але ще раз повторюю, в них є велика різниця в доходах.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.